Чергове побиття у стінах тернопільського військкомату. Протягом цих вихідних кілька відеороликів підірвали інтернет-мережу, чим спровокували бурхливу реакцію в суспільства. На одному з відео бачимо, як працівники тернопільського Т Ц К застосовують фізичну силу до двох чоловіків. Офіс омбудсмена розпочав перевірку за фактом побиття мобілізованих у Тернополі.
Тернопіль. Із ЗМІ і соцмереж побачив кадри із побиттям мобілізованих. Так не повинно бути. Якщо порушили ваші чи вам відомі факти порушення прав військовослужбовців, резервістів та мобілізованих, то звертайтеся до Офісу омбудсмана України.
Відкрито кримінальне провадження, а нагляд за розслідуваннями цих кримінальних проваджень здійснюватиме військова прокуратура.
Встановлено, що тілесні ушкодження двом призовникам завдали командир відділення охорони територіального центру комплектування та соціальної підтримки та гранатометник цього ж відділу. Як вдалося з'ясувати, агресію у військових, які є учасниками бойових дій та за станом здоров'я були переведені до Т Ц К, викликало небажання вказаними особами проходити військову службу. На цьому підґрунті виник словесний конфлікт, який і переріс у бійку. Наразі проведено огляд місця події, допитано свідків і потерпілих, вилучено фото, відеозаписи, скеровано постраждалих на судово-медичну експертизу.
Відреагував на відео з побиттям і міський голова Сергій Надал.
Звертаюся до керівництва Тернопільського територіального центру комплектування. Є інформація, що ваші окремі працівники могли застосовувати силу до наших мобілізованих. Я наполягаю і наголошую для окремих працівників Т Ц К на коректному ставленні до тернополян, які є мобілізованими.
Обласний Т Ц К натомість на своїй сторінці у мережі Facebook написав, що з метою з'ясування усіх обставин, які призвели до подій у відео, призначено службове розслідування. Водночас триває й службова перевірка через інше відео, де військові силою намагаються затягнути чоловіків у мікроавтобус.
Що спровокувало конфлікт? Словесні образи та зухвалість з боку громадян по відношенню до працівників Т Ц К С П, приниження їх гідності, нанесення удару військовослужбовцю, як на одному з відео. Для з'ясування усіх обставин, які відбулися, керівництвом Тернопільського О Т Ц К С П призначено службову перевірку, за результатами якої буде вжито відповідних заходів.
У себе в соціальних мережах обласний Т Ц К опублікував допис, де зазначив, що ситуація неоднозначна. Правову оцінку діям посадових осіб Т Ц К С П буде надано відповідними правоохоронними органами.